Що так остальним сюди рідко хто приходить. Бо як ми поставили лестницю, так вона і стоїть, а ми вже теж давно не були. Або може десь просто в нашому ряду. А, не знаю, короче. Оцей удачний букетик у нас в цей раз не вигорає, нічого, стоїть, дивіться так. Краєвид сьогодні такий. Між ёлками, море видно. Так, і не жарко, і, ну, і вітру, правда, нема. Банда, добрий ранок. Ну що, як бачите, супер отпуск з супер контентом, який мав би бути. Все прервано. Як то кажуть, поставлено на паузу на неопределенный срок, поэтому настроя, не настроєння, настроя знімати щось, знаєте, ну, коли у тебе в голові було одне, зараз зовсім інше, то немає натхнення взагалі ніякого знімати. Але нічого, я думаю, що прийде час, я знімлю то, що хотів зняти. Потім, тим більше, це я зараз киплю так, що мені хочеться, знаєте, розвалити, рознести все вокруг себе. То пізніше мені багато не треба, день-два, і я потім разом з вами ще будемо з цього прикол тягнути. Ну, є така категорія людей, як я, і до цього просто вже, знаєте, треба було ще привикнути з дитинства, принаймні якось, ну, інколи думати треба і про те, що от, <laughs> ну, це ж ти, от, ну, то есть я, ну, ти ж понимаешь, да, если, от, я не знаю, який вам приклад зараз навести, ну, от, про щось ви домовляєтесь з кимось, да, і тобі кажуть: ну, дивись, тільки для цього тобі треба там така бумажка, така там какашка, такий аналіз, такий шманаліз, ну, образно говоря. І треба, щоб ти там в цей день і в следующий день був свободний. І ти ж кажеш: ну ви ж розумієте, що якщо це є, цього немає, це я взагалі не знаю, де брати. Як в ці дні бути свободним, ну просто в мене не виходить, тому що. Ну окей, я постараюсь. І ти, значить, оце все, ці бумажки, какашки, ото все, що ти згрібаєш, все і навіть більше, тому що ти знаєш, що ну це Італія, по-перше, а по-друге, ти знаєш, як тобі везе по житті. І лучше перестрахуватися. Ти і то, і сьо, і п'яте, і десяте. Ти вириваєш цей отпуск отак от з м'ясом, знаєте, тому що ну реально зараз треба було попередити. Це такий місяць, який, знаєте, дома не виганяють, а цей місяць треба всіх попереджати, договарюватись там зарані, тому що ну, без робітника не може фірма остатися. А в цей місяць гуляють всі по повній.
То есть, а я мовчав, значить, мені нікуди нічого не надо. По суті, мені і не надо було, я ж не знав, що так складуться обстоятельства. Ну і в общем, тут же ж я все, я нічого не знаю, мені давайте отпуск, все, короче там. Ну і що? Проходить наша перша встреча, да? Ну, назвем все условно пока. Там, допустим, понедельник и среда. Ти ж приходиш, кажеш: все, ребята, як і договаривались, вот понедельник, вот я, вот все. Готов к среде. А вони кажуть: класс. Ну тут такое дело, що в среду, ну, не получится. И вообще цей. А ти кажеш: ну як так? Підождіть, ну у нас же ж, ви ж мені казали, ти тільки головне зроби і все, і. А тобі кажуть: так, закон же ж вийшов в цьому місяці чи в цьому році, середи відмінили, понимаете? От ну нічого вже, ніяких не могло бути преград. Ну, то есть, абсолютно, не дощ не помеха, там, не буря, не ураган, нічого. Просто вийшов закон всесвітній, середу відмінили. Хоча б именно цю, по крайней мере, знаєте, там число, дату, время, все. І не існує. От так от це происходит со мною. І я вже, я не знаю, я до цього ніколи не звикну. Ну, в принципі, і не збираюся. Тому що є така категорія людей, мені це воно дуже нравится, знаєте, я удивляюсь, як ви живете. Ні, я нічого проти не маю, я знаю, що є щасливчики, знаєте, по житті, коли от там, допустим, покупка, візьмемо, автомобіля, кроссовок, велосипеда, будь-чого, знаєте, там, или поїздка на море. Це, ну, опять же, люба ситуація, яка там тільки в житті може бути, знаєте, і коли от там щось не вийшло, там, запізнився на поїзд, не знаю, не було твого розміру кроссовок, там, чи щось там, ну, чи хтось поперед тебе встиг ту машину купити, чи, ну, і ви ото: та, значить, не моє, значить, то не моя судьба. Чи. Я от чесно кажу, якщо б я так колись думав, я б сидів би навіть без трусів би тут. Я б ніколи не знав, що таке. У мене ні дівчат не було нічого, ні роботи, ні зарплати, нічого. Тому що у мене все по житті, у мене я такого не розумію. А, не моє, значить, це не моє. У мене все моє. Просто за все мені треба отако, як то кажуть, зубами цеплятися і рвати до останнього. І тоді воно автоматично стає моїм. А ото що, ну, ще твоє тобі колись то прийде. Я б, мабуть, до сьогоднішнього дня рюкзака школьного ждав би, якщо б, то знаєте, такого, як хотів, з ніндзя черепашками, да.
От, ну, в разні годи різні способи, там ти в дитинстві закатав істерику, що тобі тільки з ніндзя черепашками, і ти вирвав того рюкзака з ніндзя черепашками, і він тобі неудобний, ну именно ти такий хотів, то з такими ходи, знаєте, були маса рюкзаків з ніндзя черепашками закончились, а ти хотів все одно з ніндзя черепашками, і прийшлось всім обкатати всі базари, всі гуртовні в Польщі, там не в Польщі, де тільки, ну я вам це. От. Але рюкзак з ніндзя черепашками приїхав і все. От, і так і по сьогоднішній день. Не знаю, цей тиждень що ми попрацюємо трохи. Лука потім в отпуск до кінця місяця. То я думаю, що в мене цей місяць пролетить отак от. Чух. Я коли працюю сам і коли є робота, я думаю, що роботи буде вдосталь. Тому скучать мені не прийдеться. Чи буду знімати вам відоси, я не знаю. Ну, мене вже, якщо чесно, трошки підкумарюються, знаєте, ці Валери. Одне й те саме. Ні, коли діло случая, якийсь прикол засняти, то ти, як правило, не встигаєш його засняти, а потім просто про нього розказати, то може так ще і буде якісь відоси. Може, після роботи якісь моменти будуть происходити. Ну а так, поки я не знаю даже, що вам сказати і як вам сказати. Дивлюся на той календар бідолажний. Думаю, знаєте, якби б ще той тиждень відробив, то красиво б місяць закрив. А так, що це таке? 7, 8, 3, 4, 5, 6, 7. 8 командировок. Десь так само перероблених часов, по суботах вже не робив. Ну, маловато, маловато, можна було б і більше. Ну, то такое. Фух, ладно, ребята, все. Так що не думайте, де я там пропав, не пропав. Я вже дякую даже всім своїм близьким друзям, які мене підбадьорюють. Таня Америка, Коля Плітка, Коля Англія, все, вони мені вже відосики підпихують. Слава, типа, ну давай, і якраз там ось подивись, може, це тебе взбодрить. Да, я все прекрасно розумію. Ну я ж кажу, знаєте, коли у тебе голова забита абсолютно іншим, то ти, ну, якось ти не можеш навіть в камеру включитися. Зараз якось з горем пополам, тому що я прийшов на роботу, а на роботі, звісно, у мене настрой про роботу тільки. А на роботі я ж можу і з вами поговорити, то так воно і вийшло. Я навіть, мабуть, не знаю, чи буде щось сьогодні на протязі дня, тому я зараз подивлюся, чи там було щось у мене раніше зняте. І щось якісь, по-моєму, були прикольні відосики. Ну, в общем, я зараз передивлюся, а ви додивіться до кінця та й побачите, що у нас там происходит і вообще. Так що так от. Все, бандочка, пока.
Вот на таких фордах, вот на таких, вот эта мафия ездила и стреляли всех этих машин. Вот. Троки первые, видишь? Station Wagon. Вуди. Вот это знаменитая Вуди. Класс. Touring car.